Клінч – це сто відсотків один з найнадійніших риболовних вузлів. Його я використовую для прив'язування карабіну чи гачка. Зараз я покажу, як він в'яжеться. Можна це зробити і як на гачок, так і на американку. Візьмемо, наприклад, на американку. Просовуємо його в вушко американки. Ось тут пальцем фіксуємо. Все, все дуже просто. Наступний крок – робимо оберти. Просто ось таким чином, в залежності від діаметру вашого флюорокарбону, якщо це товстий діаметр, у мене це нуль три, можна робити п'ять-шість обертів. Якщо це нуль дванадцять, нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, то більшу кількість вісім-десять. Все, от я зробив там шість обертів, і у нас є ось цей кінець флюра. І тут ми пальцями фіксуємо ось цю петлю. Все дуже просто. Проселяємо кінець флюра в цю петлю, фіксуємо його ось таким чином, бачите? Обов'язково перед тим, як затягувати, потрібно цей вузол послинити, як і будь-який інший вузол. Не забувайте, це дуже важливо. Ось що відбудеться, якщо цього не зробити. Дивіться, я затягую, я затягнув. І ось тут я вже відчуваю пальцями флюр е, пошкоджений. Він трішки підгорів, скажімо так, під час затягування. Це не дуже добре відображається на його міцності. Я би радив вам обов'язково не забувати слинити будь-які ваші вузли. Тепер беремо просто наші ножиці, лишній шматок флюра відрізаємо. Все, вузол готовий. Зараз я покажу, як робити клінч покращений. Для чого взагалі нам клінч покращений? Якщо ми використовуємо діаметри такі як нуль дванадцять, нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять, то цей вузол можна зробити ще міцнішим. Уявімо собі, що ось це тонка жилка. Що ми робимо? Все те ж саме. Просовуємо його в американку. Ось таким чином. Робимо, ясна річ, більшу кількість обертів, тому що у нас тонка жилка. Ну, уявімо собі, що я зробив приблизно дванадцять. Тепер наш кінець ми так само проселяємо сюди і фіксуємо. Ось. Але тепер ось цей кінець, ось цей кінець, ми просто сюди ще раз проселяємо. Ось таким чином. Клац. Все. Все, проселили. Тепер фіксуємо пальцями тут. Це все обов'язково ще раз змочуємо і затягуємо. І у нас виходить клінч покращений. Клінч покращений, як на мене, є просто ідеальним вузлом для прив'язування американок чи гачків для таких монтажів, як відвідний повідець, з використанням флюорокарбонів малих діаметрів. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на канал і до нових зустрічей!